Вибудована нами автокарусель виявила здатність за 2 години перекинути через контрольно-пропускний пункт 500 військовослужбовців. Міліцейська еліта, повідкривавши роти, дивилась, як повз них проїжджали депутатські мерседеси, наповнені озброєними солдатами внутрішніх військ. Ні, це не сюжет якогось фільму. Так описується протистояння між силовими відомствами, між міліцією та внутрішніми військами. Сьогодні ми поговоримо про війну, тільки не про повномасштабне вторгнення, про політичну війну та політичні битви, які наповнювали та розривали незалежну Україну багато років. Всі ці події описуються у новій книзі Олександра Турчинова «Революція». Сьогодні відбулася презентація цієї книги. Нам вдалося взяти коментар від автора, після чого ви зможете побачити, як пройшла сама презентація.
Чим далі від нас віддаляються події на Майдані, тим все більше і більше виникає міфів та фальшивих спогадів, які спотворюють справжні історичні події. Багато цих міфів, до речі, тиражує російська пропаганда. Зокрема, розповідають про мільйони, а то і мільярди доларів і євро, які таємно надавали західні держави на підтримку Революції Гідності. Розповідають нісенітниці про участь активну в революційних подіях американських чи європейських спецслужб. Я на Майдані очолював штаб національного спротиву або штаб Майдану, і, мабуть, краще за мене ніхто не знає, як справді забезпечилось фінансування Майдану, як відбувалось організаційне, логістичне забезпечення народного опору. В книзі, яку ви можете прочитати, якраз і без прикрас, без якоїсь ретуші розповідається про справжнє життя і боротьбу під час Революції Гідності. Про справжній Майдан, який не потрапляв в об'єктиви телекамер, але який жив і боровся. Боровся на межі можливого і за цією межою. Я хотів би, щоб ви побачили погляд не ззовні, а саме зсередини.
Для мене, можливо, саме було донести правду про ті події, як вони готувалися, як вони відбувалися. Хочу сказати, що штабна робота, безумовно, важлива, але не вона забезпечує перемогу революції. Є думка, що для перемоги потрібні гроші, потрібна зброя. Це також не є правдою. Тому що у влади завжди більше грошей і набагато більше зброї. Для перемоги революції потрібно головне – готовність учасників революції йти до кінця, готовність віддати своє життя. Це єдина дієва формула перемоги. Саме тому революція і її перемога не були б можливі без героїв Небесної Сотні, без тисячі невідомих, але справжніх героїв, які щитами і палицями йшли на силовиків, озброєних автоматами. Саме цим героям, відомим і невідомим, присвячена ця книга.
464 сторінки – це обсяг цього твору. Хто зайде на сайт видавництва «Астролябія» і прочитає перших 14 сторінок, той дочитає усі 464. Ця книга для всіх, хто хоче знати про форми і методи політичної боротьби в Україні більше, ніж може собі сам це уявити.
«Революція» – це перша книга. Давайте ж так, задуманої трилогії, про це пан Роман вже декілька слів сказав. Вона охоплює період з 2006-2007 років і до лютого 2014 року. Безумовно, головною подією в цій книгі є Революція Гідності, але не тільки. Про це ми трошки далі поговоримо. Друга книга, яка вже готова, до речі, до друку, не знаю, Астролябія буде брати чи ні, вона має назву «2014». Ця книга розповідає про трагічні події окупації Криму, про початок війни на Донбасі. Ну і третя книга має назву «Робоча війна». Події в ній розгортаються з червня 2014 року і до завершення війни. На жаль, ви знаєте, що війна ще не завершилась, тому і робота над книгою також продовжується. Сподіваюсь, я дам об'єктивний аналіз ключових етапів військового протистояння і боротьби за свободу України. Але повернемось до революції. От така вона книга. Вона починається з кризи 2007 року. Мабуть, не всі пам'ятають ці події.
Але саме в 2007 році проявився жорсткий конфлікт двох альтернативних парадигм розвитку України. Саме тоді визначились два основних непримиренних табори, які виборювали в жорстокій боротьбі, жорстокому протистоянні перемогу. І ви знаєте, от перед Україною завжди стояв вибір двох цивілізаційних світоглядних шляхів. Він стояв, мабуть, з самого початку створення нашої країни, з перших етапів державотворення: захід або схід, свобода або рабство, гідність або деспотія, західна цивілізація чи східна тиранія. Питання світогляду, віри, питання стратегічного партнерства, питання геополітичного позиціонування завжди були визначальними і просто для життя, для існування нашої країни. І це починалося ще з середньовіччя. Перша із останніх революцій, Помаранчева, була боротьбою не тільки, скажімо так, за чесний підрахунок голосів під час президентських виборів. Це в першу чергу була боротьба за форму існування, за стратегію розвитку України. На превеликий жаль, переможці Помаранчевої революції, в принципі, впорались тільки з одним завданням. Вони об'єктивно підрахували голоси під час третього туру президентських виборів. Але не змогли впоратись з стратегічними завданнями, які поставила перед ними революція. Одразу почались, друзі, хто не знає, це Микола Княжицький, відома людина у Києві, мабуть, і у Львові також. От для вас якраз стільчик, але я бачу, що там дівчинки рядом, і вам незручно сідати. Мені якось незручно, що я сиджу, ви стоїте. Добре, продовжимо. І ви знаєте, <clears throat> чвари, конкуренція, конфлікти, пріоритет вузькопартійних інтересів – все це зруйнувало єдність демократичного табору, прозахідного табору. І фактично завдяки цьому до влади прийшли сили, які саме позиціонувались східною деспотією. Це партія регіонів на чолі з Януковичем, це комуністи. Ну і завдяки, хто пам'ятає, Соціалістам Мороза, які переметнулися до цього табору, вони змогли оформити парламентську більшість і сформувати уряд. Так вони перемогли. Так розколовся демократичний лагерь, табір. Усе це стало причиною кризи 2007 року. Знаєте, чому я саме почав з неї? Вона була реально небезпечна. Чому? Тому що кожна із сторін мала підпорядкуванні частину силового блоку, мала людей зі зброєю. І саме силовики почали забезпечувати перемогу того чи іншого табору. Я відверто хочу сказати, я активно приймав участь в цих подіях, і ми були тоді на межі, коли могла заговорити зброя. Це була реальна небезпека, це була реальна проблема. В сьомому році демократичні сили знову змогли об'єднатись перед цим викликом і перемогли. В результаті сформував коаліційний уряд, але, на превеликий жаль, не зробили жодних висновків. Жодних висновків. Одразу після формування уряду знову чвари, знову конкуренція, знову внутрішні розбірки, знову протистояння, конфлікти, знову розкол. Ну і результатом цього ви знаєте, що стала перемога Януковича вже на президентських виборах і повна монополізація влади проросійських сил. Ви знаєте, одна із важливих тем книги – це відповідальність політиків за наслідки їхньої діяльності, за прийняті рішення, за підписані документи. Історія нашої країни доводить, що пріоритети власних політичних інтересів, власних амбіцій над загальнонаціональними інтересами завжди ведуть до небезпечних конфліктів, до криз, до катастроф, до страшних втрат крові і поразки в кінці кінців. Саме розбрат і нездатність об'єднатись українських лідерів в 17-20-х роках минулого століття призвели до стратегічної поразки України, до окупації нашої країни, до втрати незалежності. У 13-14 роках, уже 2013-2014, саме Революція Гідності вирвала Україну із обійм московського спруту. І саме Революція Гідності забезпечила нам незалежність, суверенітет.
Вона стала для нас рубіконом, справжнім рубіконом, тому що були спалені всі мости до совкового тоталітарного минулого, до радянської спадщини, до російського впливу, до імперського домінування. І ви знаєте, навколо Революції Гідності виникло дуже багато міфів, фальшивих спогадів, які, на жаль, спотворюють і перекручують справжні історичні події. Деякі з цих міфів активно тиражуються російською пропагандою, зокрема, історія про мільйони, зараз уже мільярди фінансування, таємного фінансування європейських країн, Сполучених Штатів, революційних мас. Саме вони розповідають, що завдяки цим мільярдам відбулася революція. Міф про те, що активну участь в революції приймали західні спецслужби, зокрема ЦРУ. Ви знаєте, на базі цієї маячні вони навіть, на Росія має на увазі, зняли багатосерійний трилер, в якому розповідають, що революція – це була війна спецслужб, і ЦРУ, на жаль, перетиснула інших. ФСБ не допрацювала на точки зору. Ви знаєте, під час тих подій я очолював штаб національного спротиву або штаб Майдану, який безпосередньо займався організаційними, логістичними питаннями забезпечення народного спротиву, як на самому Майдані, так і координував роботу в регіонах. До складу штабу входили очільники самооборони Майдану, керівники там, фінансового, інформаційного, та матеріально-технічного напрямків, багато інших. Ну і, безумовно, коменданти тих будинків, які ми взяли під контроль. І тут мені дуже приємно, я бачу Степана Кубіва, мудрого і героїчного коменданта будинку профспілок, де і знаходився наш штаб, де була наша головна фортеця. Я дякую, що прийшов і Микола Княжицький, і Софія Федина, які поруч з нами з першого до останнього дня виборювали перемогу. Ви знаєте, у книзі ви зможете прочитати про реальні, без прикрас, без ретуші події, які відбувалися на Майдані, про життя Майдану, яке не потрапляло до об'єктиву телекамер, за яким не могли спостерігати журналісти. Це виснажлива щоденна боротьба на межі існування, то і за цією межею.
Це погляд на унікальні історичні події не ззовні, а саме зсередини. Революція, друзі, це завжди неймовірний вибух соціальної енергії. Але цей вибух ніколи не виникає спонтанно. Він готується і формується роками і має бути обов'язково керованим. Без необхідного забезпечення, координації він досягне результату, він не принесе перемогу. Ви знаєте, штабна робота, безумовно, важлива, але ж не вона забезпечила перемогу революції. Зовсім не вона. Хтось буде говорити, що перемогу революції, і така думка існує, що будь-яка революція перемагає, коли є гроші, коли є зброя. Ви знаєте, друзі, ні. Зовсім ні. Тому що у влади завжди більше грошей і неспівставно більше зброї. Революція може перемогти тільки в одному випадку. Коли її учасники готові йти до кінця. Коли ті, хто піднявся, готові віддати своє життя за ідеали революції. Тільки це є єдина дієва формула перемоги. Інших не існує. І саме тому перемога Революції Гідності була неможлива без героїв Небесної Сотні, без тисячі інших невідомих, але справжніх героїв, які з палицями дерев'яними і щитами йшли на силовиків, озброєних автоматами. Саме їм присвячена ця книга, відомим і невідомим героям Революції Гідності. Ця книга присвячена і моєму другу, справжньому лицарю революції, організатору і керівнику самооборони Майдану, герою України Андрію Парубію. Ви знаєте, я намагався писати відверто, не прикрашати події, не обходити гострі кути. Не всім це сподобається. Але я переконаний, що ті, хто прочитає книгу, дадуть їй об'єктивну оцінку. В всякому разі, друзі, раджу вам це зробити.